Мобілізації за кордоном не буде. Чому дивіться це відео до кінця і дізнаєтеся про все? Звичайно, можливо, це тому, що це зроблено з порушенням Конституції України, законів України, міжнародних домовленостей України та взагалі прав людини в світі в своєму минулому відео. Я вже розповідав щодо пропозицій окремих чеських політиків з приводу повернення чоловіків в Україну. Середу, 15 травня, зробив заяву очільник МЗС Чехії. Пропозиція чеських політиків про повернення чоловіків в Україну є нездійсненна. Голова МЗС Чехії прокоментував так, що не розуміє, як має поводитись держава. Пряма мова: не можна когось взяти і відправити в Україну, знає, що він піде в армію як строковик. Міжнародно право і різні договори цього не дозволяють, підкреслив Ян Ліпавський. Ще міністр Ліпавський прокоментував свою позицію щодо припинення Україною консульських послуг за кордоном. Ми бачимо, що йде досить жвава дискусія про те, як Україна сама показує, що їй потрібні чоловіки в армії. Сказав Ліпавський. За його словами, це дуже чутлива дискусія, якою займається чеська дипломатія та стежить за її розвитком в сусідніх країнах. Свою позицію щодо припинення надання консульських послуг Україною за кордоном також прокоментував міністр внутрішніх справ Чехії Вітра Кушан. Він заявив, що коаліція обговорює з опозиційними партіями поправку до регламенту під назвою Лекс Україна. Лекс Україна це державна програма в Чехії по наданню тимчасового захисту громадянам України в Чехії. Міністр зазначає, що розглядаються зміни щодо того. Щоб дозволити біженцям залишатися на тривалий час, але на більш суворих умовах, Прямо мова: ні крони від чеської держави, власний дім, своя робота. Мої діти ходять до школи, і у мене чиста судимість і без боргів. Наголосив на можливих умовах. Міністр це мені до речі дуже нагадує умови надання так званого ВНЖ в Чехії. Я маю такі самі умови і живу в Чехії вже давно. Я маю постійно працювати, постійно сплачувати податки, забезпечувати себе житлом. Не смію порушувати законів Чеської республіки. Далі пряма мова: якщо люди вже знаходяться в ЄС і не вчиняють там злочину, можливість їх повернення невелика. Вважає Вітра Кушан. Тоді ми говоримо про міжнародне право на цей час. Повернення через порушення правил військової служби в іншій країні просто неможливо. І що ми бачимо на сьогоднішній день? Що так званий закон 10449 є лише популістський проект, скоріш для розважання глядачів єдиного телемарафону? горіть ви всі І вимоги закону є нездійснення з погляду прав людини в Європейському Союзі. Ми бачимо, що цей закон, замість того, аби посилювати оборону спроможність України і підтримку України в світі, лише зробив дві речі: Закон лише відвернув всіх іммігрантів, які вже перебувають багато років за кордоном. Так само відвернув тих людей, які рятувалися від війни і знайшли прихисток в інших європейських державах. Вже підтримка України за кордоном, підтримка серед мігрантів, йде на нівець всі обурені заяви політиків та громадських. Діячів. До чого все це призведе? До того, що в Чехії вже є законопроект про надання статусу ВНЖ власникам тимчасового захисту. І ті люди, що знаходилися за кордоном і допомагали Україні в той або інший спосіб, просто візьмуть сирий паспорт, візьмуть карту побута і будуть намагатися забути про Україну як про страшний сон. Друзі, я хочу наголосити, що Україна є наша батьківщина, і ті політики, які роблять безглузді заяви і приймають так само безглузді закони, вони не є Україна. Це лише тимчасове явище. І Е, так само слід допомагати. Так, слід треба допомагати один одному, допомагати своїм близьким. Так само треба допомагати військовим, якщо у вас є така можливість. І не звертайте, будь ласка, увагу на заяви деяких міських божевільних. Ну, якщо ти ухилянт, ну там, наприклад, ти свідомо втік, то в принципі ти не маєш права говорити, що ти українець. Бажаю вам гарного дня та всього найкращого. До побачення.